Багато хто з городників щороку висаджує часник за звичним способом: зубчик до зубчика, рівненькими рядочками, з однаковими відстанями, як навчено ще від дідів. Здається, усе правильно. Земля розпушена, часник добірний, грядка акуратна, а врожай е- середній або навіть дрібний. І тоді людина починає шукати причини. То весна холодна, то ґрунт втомився, то місяць не в тій фазі. Але справа часто не у природі, а в самому способі посадки. Традиційна посадка часнику в один ряд не дозволяє рослині використати всю силу землі. Вона розвиває лише один напрям кореневої системи і живлення бере вузькою смужкою. Через це головка виростає дрібнішою, а листя швидко старіє. Гніздовий спосіб – це ніби старе, забуте відкриття, яке колись знали всі селяни. Ще наші бабусі казали: посади часник не в лінію, а в гніздо, і матимеш головки, як кулак. Принцип простий: замість одиночних зубків у рядках садимо їх по кілька в одну лунку, створюючи так звані гнізда. Вони утворюють невелике сімейство рослин, які не конкурують, а допомагають одне одному. Їхні корені переплітаються, створюючи мікроклімат в землі, що зберігає вологу й тепло. Це дозволяє краще переносити коливання температури і нестачу дощів. Часник – рослина не лише вимоглива до ґрунту, а й дуже чутлива до простору. Коли його садять надто густо, він задихається, коли занадто рідко, земля пересихає і втрачає родючість. А гніздовий спосіб ніби знаходить золоту середину. В одному гнізді, де є кілька зубків, зберігається постійна вологість, бо листя утворює природну тінь, а відстань між гніздами дає достатньо місця для росту. Таким чином, коріння не змагається за поживні речовини, а ділить їх рівномірно. Є ще один важливий момент, про який рідко говорять навіть досвідчені городники. Часник не любить частого перекопування і зайвого втручання. Коли він росте в рядках, ми частіше розпушуємо міжряддя, щоб позбутися бур'янів, і цим руйнуємо мікросередовище біля кореня. А коли він посаджений гніздами, земля між ними залишається більш щільною, бур'яни ростуть менше, бо затіняються, а мікрофлора навколо коренів зберігається стабільною. Це природний баланс, який часник цінує понад усе.
У селі часто можна почути: посадив чеснок, а він виріс дрібний, мов горішки. Так буває тоді, коли рослині бракує сил з перших тижнів після посадки. Зубчик має швидко укоренитися, отримати тепло, вологу і достатню кількість повітря. І якщо ж ґрунт пересушений або волога швидко випаровується, часник пригнічується і не формує великої головки. У гніздовому способі ця проблема вирішується сама собою. Кілька рослин утворюють компактну ділянку, яка довше утримує воду. Навіть якщо кілька днів немає дощу, усередині гнізда земля залишається вологою. Ще одна перевага полягає в тому, що гніздовий спосіб не вимагає великих зусиль. Не потрібно виставляти довгі лінії, вимірювати сантиметри між рядками, постійно прополювати. Достатньо зробити рівні гнізда через певну відстань і висадити по кілька зубків у кожне. Такий підхід особливо зручний для тих, хто тримає невелике господарство або садить часник для себе. До того ж, прибирання врожаю стає легшим, головки зростають близько одна до одної, і викопати їх можна одним рухом лопати. Для більшості селян, які працюють на своїй землі, головне – це не кількість роботи, а якість результату. Гніздовий метод саме про це. Він дозволяє отримати більше з того, що вже є, не витрачаючи ні грошей, ні часу. Якщо у звичайному рядковому способі доводиться вносити додаткові підживлення, розпушувати землю після кожного дощу, то при гніздовій посадці цього не потрібно. Земля працює на користь сама, завдяки природним процесам, які створюють рослини у спільному гнізді. Багато хто дивується, коли бачить різницю. У звичайному рядку головка часнику важить сорок-п'ятдесят грамів, а при гніздовій посадці – до ста грамів і більше. Це не диво, а закономірність. Коли корінь має достатньо простору і стабільну вологу, він краще накопичує поживні речовини. До того ж, кілька рослин у гнізді створюють більш рівномірну тінь і зменшують випаровування води. А листя, яке відмирає всередині літа, стає природним добривом, утворюючи перегній просто на місці. Варто також розуміти, що гніздовий спосіб не суперечить жодному з традиційних правил агротехніки. Він просто використовує природні властивості часнику і робить акцент на тому, як рослина поводиться у своїй природі. Якщо подивитися, як росте дикий часник у лісі чи на луках, він ніколи не росте рядком. Він росте купками, родинами, по кілька стебел поруч. Саме так йому зручно, саме так він зберігає силу. Тому гніздовий метод – це не новинка, а повернення до природного способу, який колись підказала сама земля.
У цьому й полягає головна суть теми. Не потрібно винаходити складні добрива чи дорогі препарати, щоб отримати гарний урожай часнику. Достатньо зрозуміти, як працює природа, і не заважати їй. Гніздовий спосіб – це простота, доступність і ефективність. Це те, про що багато городників мовчать, бо вважають, що великі врожаї – то результат важкої праці або хитрих секретів. Насправді секрет у самому підході – дати рослині правильне середовище і не змушувати її рости проти власної природи. І коли одного дня ви викопаєте свої перші гнізда часнику, а головки будуть щільні, великі і ароматні, тоді ви зрозумієте, що цей метод дійсно вартий уваги, бо земля, як мудра мати, завжди віддячує тим, хто її розуміє. Щоб гніздовий спосіб дав справді вражаючий результат, треба знати кілька основних правил, які перевірені не одним поколінням городників. Насамперед, важливо правильно підготувати ґрунт. Часник не любить заболоченої землі, але й на пересушеному піску не дасть доброго врожаю. Найкраще це легкий, пухкий суглинок або чорнозем, який добре утримує вологу, але не стоїть у воді. Перед посадкою землю потрібно перекопати на глибину штика лопати, вибрати всі бур'яни і залишки коріння, а потім дати їй відпочити хоча б тиждень. Якщо є можливість, можна внести трохи перегною або добре перепрілого компосту, але ніякої свіжої органіки, бо вона може обпалити коріння. Далі переходять до формування гнізд. Це не просто ямки в землі, а спеціально підготовлені лунки, які повинні бути однаковими за розміром і глибиною. Зазвичай гніздо роблять діаметром близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів і глибиною шість-вісім сантиметрів. У кожне гніздо кладуть від трьох до п'яти зубків часнику, залежно від їхнього розміру. Якщо зубки великі, вистачить трьох, якщо дрібніші, можна п'ять або навіть шість. Головне, щоб вони лежали на невеликій відстані один від одного, приблизно три-чотири сантиметри, і не торкались боками. Важливим є напрям посадки. Багато хто садить часник навмання, але досвідчені селяни кажуть: посади головкою на північ, щоб стрілка дивилась на сонце. Це просте правило допомагає орієнтувати паростки, і вони рівніше виходять на поверхню. До того ж, при такій орієнтації листя краще ловить світло, а головки виростають симетричні. Землю навколо гнізда потрібно трохи утрамбувати долонею, щоб не було порожнин, і потім легенько присипати зверху шаром сухої землі або торфу. Це захищає від пересихання і допомагає зберегти тепло. Відстань між гніздами також має значення. Якщо зробити їх занадто близько, то рослини почнуть тіснитися і зменшиться простір для розвитку коренів.
Оптимально залишати між гніздами двадцять п'ять — тридцять сантиметрів. Таким чином, кожне гніздо матиме свій простір, а між ними залишиться місце для легкого прополювання. Якщо ділянка велика, то ряди можна розташовувати на відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів один від одного. Так зручно ходити, доглядати і збирати врожай. Окремо варто сказати про полив. Після посадки гнізда обов'язково поливають, але не заливають. Достатньо однієї лійки на три-чотири гнізда, надлишок води шкідливий, бо може спричинити загнивання. Коли з'являються перші сходи, полив треба проводити лише тоді, коли ґрунт підсохне на глибину кількох сантиметрів. Переважно часник любить вологу помірну, а не постійну. У дощову весну полив взагалі можна пропустити, а в спеку поливати вечорами, щоб вода не випаровувалася миттєво. Підживлення – ще одна тонкість. Якщо ґрунт родючий, можна обійтися без усяких добавок. Але якщо земля бідна, то через три тижні після сходів варто внести трохи настою кропиви або розведеного коров'яку, один літр настою на десять літрів води. Це природне добриво, яке не спалить корінь і дає рослині силу. Друге підживлення роблять через місяць після першого, коли починає формуватися головка. Добре допомагає і деревний попіл, його можна розсипати між гніздами або додавати у воду для поливу. Попіл не лише живить, а й захищає від шкідників. Не менш важливо дотримуватися сівозміни. Часник не можна садити після цибулі, картоплі чи моркви. Це культури, які виснажують той самий шар землі. Найкраще після огірків, гарбузів, капусти або зернових. Якщо грядка використовується постійно, то хоча б раз на три роки її варто змінювати. Земля має відновити баланс поживних речовин. Є ще один практичний секрет – мульчування. Коли посадка завершена і земля трохи підсохла, варто накрити гнізда тонким шаром сухої трави або соломи. Це збереже вологу, не дасть бур'янам прорости і утримає тепло в холодні ночі. Особливо це важливо восени, коли садять озимий часник. Мульча діє як природна ковдра, а навесні, коли з'являться паростки, її можна трохи розгребти, щоб не заважала росту. Щодо вибору посадкового матеріалу, це основа успіху. Для гніздової посадки потрібно брати великі здорові зубки з головок середнього або великого розміру. Якщо використовувати дрібний посадковий матеріал, то навіть гніздовий спосіб не дасть див. Перед посадкою зубки треба перебрати, відкинути пошкоджені, запліснявілі або м'які.
Добре перед висадкою замочити їх на кілька годин у слабкому розчині марганцівки або солоної води. Це знезаражує і знищує личинки шкідників. Дехто практикує ще старий сільський метод – опилювати зубки деревним попелом перед посадкою. Це не лише додає мінералів, а і запобігає гниттю. Попіл – природний антисептик, і ним користувались ще наші прадіди. Кажуть, хто попелом посадив, той без гнилі зібрав. І це дійсно працює, бо калій і кальцій, що містяться в попелі, зміцнюють кореневу систему. Гніздовий метод вимагає певної акуратності, але не надмірної. Важливо робити все не поспіхом, а з розумінням. Якщо гнізда закладені правильно, то вже навесні ви побачите різницю. Сходи з'являються рівномірно, листя росте густіше і темно-зелене, без жовтих кінчиків. Це знак, що рослина отримала достатньо поживи і не відчуває стресу. Після того, як часник починає випускати стрілки, багато хто їх обламує. І це правильно. Стрілка забирає силу від головки. Але тут також є нюанс. Ламати треба не всі стрілки одразу. У кожному гнізді залиште одну, найсильнішу. Вона допоможе оцінити, коли настав час збору врожаю. Коли стрілка починає розкручуватися і шапочка насіння тріскається, значить, головки дозріли. Якщо все зроблено за правилами, то гніздовий спосіб дає результат уже з першого року. Головки виростають не тільки більшими, а й соковитішими, з насиченим ароматом. А земля після такого способу менше виснажується, бо гнізда рівномірно розподіляють навантаження. У цьому і полягає мудрість старих методів – не боротися з природою, а працювати разом із нею. І той, хто хоч раз спробував гніздову посадку, рідко повертається до старого рядкового способу. У кожному селі є такі городники, що роками тримають одну й ту саму ділянку і кажуть: посадив по-старому і виріс, як завжди. Але є й ті, хто любить спробувати щось нове, перевірити на практиці. Саме від таких людей і пішов гніздовий спосіб, який колись був звичним, а потім забувся. Старші люди ще пам'ятають, як у сімдесятих-вісімдесятих роках селяни садили часник не рядками, а гніздами, бо так навчали їхні батьки. Тоді не було ані мінеральних добрив, ані поливу зі шлангом, і люди покладалися тільки на розум природи. Ось, наприклад, у селі Котюжани на Вінниччині одна господиня, тітка Ганна, садить часник саме гніздами вже понад тридцять років. Вона каже просто: посади по троє, а то й по четверо зубків у гніздо, і матимеш голови як кулак.
Її часник завжди великий, щільний, з гарною лушпайкою, що не обсипається під час зберігання. Сусіди спершу сміялися, мовляв, навіщо морочитися, але коли побачили врожай, почали переймати досвід. Тітка Ганна розповідає, що секрет не в чуді, а в тому, що рослини в гнізді допомагають одна одній. Під час спеки листя затіняє землю, а під час дощу волога не розмиває ґрунт, бо гніздо тримає форму. Інший приклад – дядько Микола з Чернігівщини, який має город біля річки, де земля легка піщана. Раніше в нього часник виростав дрібний і швидко підсихав. Якось він почув від знайомого про гніздову посадку, спробував зробити кілька лунок на пробу, і вже наступного літа різниця була разюча. Там, де садив гніздами, головки виросли вдвічі більші. Микола сміється. Думав, жартують, а воно ж правда. Тепер і сам усім раджу. Не копай грядки, копай сімейні гнізда. Такі історії повторюються в багатьох місцях. У кожному селі знайдеться хтось, хто колись випадково повернувся до старих методів і був здивований результатом. Ще наші бабусі, які садили все на око, знали, що часник не любить самотності. Вони садили його купками біля куща смородини чи між полуницями, і він чудово ріс. Земля біля таких посадок завжди була пухка, бо її розпушували інші культури, а волога не йшла так швидко. Цей природний симбіоз і є суттю гніздового способу. Рослина почувається не як окремий елемент, а як частина живої системи. Раніше селяни не мали змоги вимірювати кислотність ґрунту чи рахувати кількість мікроелементів, але вони все відчували руками і серцем. Коли копали землю і бачили, що вона пухка, темна, пахне перегноєм, значить часник там буде добрий. Якщо земля тверда, суха, як цегла, садили інше. Гніздовий метод вони використовували для багатьох культур – цибулі, буряків, навіть картоплі, коли садили по три-чотири бульби в одну лунку. Це допомагало утримати вологу й отримати кращий результат на бідних землях. Цікаво, що гніздовий спосіб був поширений і серед городників, які жили біля лісу або на схилах. Вони помічали, як росте дикий часник завжди купками, і думали, якщо природа так робить, значить у цьому є сенс. У лісі коріння утворює щільні клубки, які тримають ґрунт, не дають йому пересихати. Коли копаєш таке місце, бачиш, що всередині земля волога навіть у спеку. Саме це й підказало людям ідею перенести природну модель на город. Є ще одна цікава народна порада. Старі люди казали: посади часник сім'єю, і сам голодним не будеш. Під сім'єю вони мали на увазі гніздо.
Вважалося, що коли часник росте групою, він не тільки дає кращий урожай, а й має сильніший дух, краще зберігається і навіть відганяє хвороби. Звісно, це вже з області повір'їв, але, як показує практика, у кожній народній приказці є частка істини. У сучасних умовах, коли багато хто користується добривами і стимуляторами росту, гніздовий спосіб здається надто простим. Та насправді його ефективність підтверджують навіть фермери, які вирощують часник для продажу. Вони помітили, що головки, вирощені гніздами, мають більш щільну структуру і довше зберігаються. Це тому, що в гнізді формується свій мікроклімат, земля не перегрівається вдень і не охолоджується вночі. До того ж, у таких умовах менше ризику грибкових хвороб, бо повітря циркулює між стеблами, а волога не застоюється біля основи. Старі господарі радять і ще одну хитрість – не поспішати прибирати часник відразу після дозрівання. Якщо погода суха, дайте йому кілька днів постояти на грядці, щоб верхній шар землі підсох, а головка стала твердішою. Потім гнізда викопують разом, розкладають на тканину або прямо на грядку під навісом, і нехай підсихає кілька днів. Коли листя висохне, головки легко відокремлюються одна від одної, не розсипаються і мають здоровий блиск. Є багато спостережень, які підтверджують, що гніздовий спосіб не просто техніка посадки, а ціла філософія догляду за землею. Коли господар не жениться за швидким результатом, а працює спокійно, вдумливо, то й земля віддячує. Той, хто садить гніздами, зазвичай менше втручається в ріст рослин, не коперсає, не пересаджує, не тривожить коріння. Такий город виглядає природно, без зайвих слідів роботи, але врожай там завжди кращий. У селі люди звикли перевіряти кожну пораду практикою. Один спробує, інші дивляться. Так і гніздовий спосіб поширюється. Спочатку кілька господарів, потім сусіди, далі вже ціла вулиця. Через рік усі бачать, що часник став більший, зберігається краще, а земля м'якша, не втомлена. І тоді вже ніхто не називає це новим способом, бо він стає звичним, як колись був у старовину. І справді, коли поглянути на досвід старих господарів, видно одне правило: усе, що зроблено з розумом і любов'ю до землі, приносить користь.
Народна мудрість не народжується на порожньому місці. Те, що ми сьогодні називаємо альтернативним методом, для наших предків було просто звичною справою. Вони не мали лабораторій, але мали спостережливість і терпіння. І саме завдяки цьому з покоління в покоління передавались такі прості, але безцінні секрети, як гніздовий спосіб посадки часнику. Коли підходить час підсумувати весь сезон, кожен господар насамперед оцінює результат своєї праці. І саме тоді стає помітно, що гніздовий спосіб – це не просто інша техніка посадки, а продумана система, яка враховує всі потреби рослини. Перш за все, такий метод допомагає зберегти баланс між землею, вологою і сонцем. Земля не виснажується, бо в ній залишається більше природних поживних речовин, а сам часник виростає більший, міцніший і ароматніший. Це перевірено не лише практикою, а й роками спостережень. Щоб урожай дійсно був рекордним, варто пам'ятати кілька ключових порад. По-перше, не поспішати з посадкою. Якщо садити занадто рано, зубки можуть прорости і вимерзнути, а якщо запізно, не встигнуть укоренитися. Для озимого часнику найкраще, коли температура землі опускається до плюс десяти градусів, а до сильних морозів залишається ще два-три тижні. Весняний часник, навпаки, садять щойно зійде сніг і земля прогріється до п'яти-шести градусів. Головне не втрачати момент, бо часник не любить застою. По-друге, не варто надмірно доглядати за посадками. У цьому й полягає краса гніздового способу. Він майже не потребує втручання. Якщо гнізда зроблені правильно, то волога, тепло і повітря розподіляються природно. Зайве розпушування або полив може лише нашкодити, особливо коли земля ще не встигла підсохнути. Тому головне правило – спостерігати, а не поспішати з діями. Земля сама підкаже, коли їй потрібно допомогти. По-третє, слід уважно ставитися до вибору ділянки для наступного року. Не садіть часник два роки поспіль на одному місці. Це правило здається дрібницею, але воно вирішує половину успіху. Якщо дати землі відпочити хоча б один сезон, врожай віддячить сторицею. Ідеально садити після культур, які не залишають багато органічних решток у верхньому шарі ґрунту – огірків, капусти, квасолі. Ще одна порада – не зрізайте стрілки надто рано. Коли вони тільки починають з'являтися, здається, що вони забирають силу від головки, але насправді перші кілька днів вони допомагають рослині регулювати обмін вологи. Тому дайте їм трохи підрости, а потім уже обережно обламуйте. Не залишайте пеньків, бо вони можуть загнити після дощу.
А якщо хочете мати власне насіння, залиште кілька стрілок до повного дозрівання, з них виростуть бульбочки, які можна використати наступного року для розмноження. Багато хто запитує, як правильно зберігати такий урожай. Тут теж діють свої правила. Після збору часник треба добре просушити, щоб зняти зайву вологу, і тримати в провітрюваному місці. Найкраще не в поліетиленових пакетах, а в сітках або старих полотняних мішках. Головки, вирощені гніздами, зазвичай щільніші і менше піддаються плісняві, тож вони лежать довше. Якщо температура в приміщенні тримається близько плюс два чотири ГСС, то часник спокійно зберігається до самої весни. Якщо говорити про типові помилки, яких варто уникати, то найпоширеніша – це занадто глибока посадка. Дехто вважає, що чим глибше закопаєш, тим краще захистиш від морозу. Насправді ж часник любить, коли його зубки розташовані на глибині не більше шести-восьми сантиметрів. Якщо посадити глибше, рослині буде важко пробитися, і вона витратить сили на паростки, а не на формування головки. Інша помилка – надмірне внесення добрив, особливо свіжого гною. Це призводить до гниття і неприємного запаху у врожаї. Зверніть увагу і на те, щоб не садити часник поруч із горохом, квасолею чи капустою. Вони мають схожі шкідники, і один може заражати іншого. Натомість добре сусідство – це полуниця, морква або буряк. Їхнє листя затіняє землю, і бур'яни ростуть менше. Дехто навіть садить часник уздовж грядок з помідорами, щоб відлякувати шкідників. І цей метод справді працює. Коли прийде пора копати часник, не поспішайте хапатися за лопату. Якщо листя пожовтіло, але ще не повністю висохло, зачекайте кілька днів сухої погоди. В цей час головка дозріває всередині, набираючи вагу. Коли листя повністю висохне, часник легко викопати без втрат. Викопані головки не варто оббивати від землі чи мити, дайте їм спочатку підсохнути, а потім уже очистіть. Так вони збережуться краще і не втратять аромату. Після збору можна зробити ще одну розумну справу – залишити кілька гнізд недоторканими. З них виросте молодий посадковий матеріал, який буде пристосований саме до вашої землі. Це простий спосіб оновлювати свій сорт без покупки нового насіння. Старі господарі казали: найкращий чеснок – той, що з твого двору. І це правда. З кожним роком він підлаштовується під місцеву погоду, ґрунт і вологу. Якщо підсумувати все сказане, то головна перевага гніздового способу в гармонії.
Земля не виснажується, часник не хворіє, врожай виходить стабільним навіть у складні роки. Це метод для тих, хто хоче вирощувати з розумом, а не з надривом. Адже справжній хазяїн не жениться за кількістю грядок, а думає про те, як зробити, щоб кожен клаптик землі працював із користю. Отже, якщо ви хочете мати великі соковиті головки без зайвої хімії, без довгих прополювань і складних схем підживлення, спробуйте гніздову посадку. Це не хитрощі і не мода, це перевірена народна мудрість. Вона проста, як сама земля. Дати рослині місце, тепло і трохи турботи. І тоді врожай не просто здивує, він покаже, що справжня сила завжди в природній простоті. Земля бачить усе і ніколи не обманює того, хто до неї ставиться з повагою.